Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 28 листопада по 1 грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Страшенний мороз. Такий напис ви побачили на зображенні до сьогоднішнього відео. Та насправді нічого страшного в ньому немає. Адже найнижча температура повітря у найближчі 4 дні – це мінус 11 градусів за Цельсієм. І такий мороз буде вночі і лише в одній області. А загалом нашу країну чекає невеличке потепління. Нагадую, що остання магнітна буря у цьому місяці очікується 29 листопада. Вона буде середньою за своєю потужністю. Зараз детально розкажу, в якій області вночі підморозить до мінус 11 градусів, а також проінформую про невелике потепління. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаюсь до погоди. У вівторок, 28 листопада, невеликий сніг завітає в гості лише до мешканців західного регіону України. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна – мінус 6, мінус 8. В Житомирській області в світлі години доби буде також мінус 4, мінус 2 градуси, в темні – мінус 5, мінус 7. На Київщині і в Києві прохолодніше, вдень мінус 3, мінус 1, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх північних областях. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень плюс 6, плюс 8 градусів, вночі від 4 до 6 градусів морозу. В районі Бессарабії буде приблизно така сама температура повітря. В Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна мінус 4, мінус 6. В Миколаївській області синоптики прогнозують також плюс 5, плюс 7 градусів в світлі години доби, мінус 6, мінус 8 в темні. На Кримському півострові буде плюс 8, плюс 10 градусів вдень, мінус 4, мінус 6 вночі. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму опадів не очікується. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Львівщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 6, мінус 8. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі також мінус 6, мінус 8. На Закарпатті в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 4, мінус 6 градусів. В Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, в нічний мінус 5, мінус 7. Хмарне небо і невеликий сніг падатиме в усіх областях західного регіону. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від 4 до 2 градусів морозу, мінус 5, мінус 7 вночі. На Луганщині вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. І в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 3, мінус 5. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень буде від 0 до плюс 2 градусів, вночі мінус 5, мінус 7. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в нічні мінус 6, мінус 8. На півдні Кіровоградської області вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 9, мінус 11 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону. Лише на півдні Кіровоградщини місцями може покрапати легесенька мжичка. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. В середу, 29 листопада, снігові та дощові опади повернуться в усі регіони нашої улюбленої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 4, мінус 6. В Сумській і Київській областях, а також у самій столиці вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі тепліше мінус 3, мінус 5. І на Житомирщині вдень так само мінус 1, плюс 1, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Хмарне небо, сніг з переходом у дощ очікується на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і Київщині. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть від 6 до 8 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. В районі Бессарабії буде на 1 градус прохолодніше, вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові в світлі години плюс 8, плюс 10 градусів, в темні плюс 5, плюс 3. На Миколаївщині і в Миколаєві синоптики прогнозують плюс 7, плюс 9 градусів вдень, плюс 5, плюс 3 вночі. Хмарно і дощі в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, нічна мінус 2, мінус 4. В Закарпатській області вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі і темні години доби буде від 0 до мінус 2 градусів. І на Львівщині вдень і вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. Хмарно і мокрий сніг в усіх областях західного регіону. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 3, плюс 5 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 2 до 4 градусів морозу. І на Донеччині вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Хмарне небо, сніг з переходом у дощ варто чекати в Харківській області. На Луганщині і Донеччині снігу не буде, лише дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області і в Кропивницькому в денні години доби буде плюс 3, плюс 5 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень і вночі плюс 3, плюс 5 градусів. В Полтавській області вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс 5, плюс 7 градусів в світлі години, від 0 до мінус 2 в темні. На Черкащині вдень плюс 3, плюс 5 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. І у Вінницькій області буде від плюс 2 до плюс 4 градусів у денний час, мінус 1, мінус 3 в нічний. Сніг з переходом у дощ варто чекати мешканцям Полтавщини. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині литиме дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
В четвер, 30 листопада, очікується гарна погода. Невеликі опади можливі лише в чотирьох областях. Північ в Київській області, а також у Києві синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів морозу в денні години доби, в нічні мінус 3, мінус 5. В Житомирській області буде трохи тепліше. Вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Сумщині і в Чернігівській області в світлі і темні години доби мінус 2, мінус 4 градуси. Хмарно з проясненнями і невеликий сніг падатиме в Сумській і Чернігівській областях. На Київщині і Житомирщині опадів 30 листопада синоптики не прогнозують. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4. В районі Бессарабії тепліше – плюс 2, плюс 4 в денний час, мінус 1, мінус 3 в нічний. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі мінус 1, плюс 2 градуси. На Кримському півострові плюс 2, плюс 4 градуси в світлі і темні години доби. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг завітають до мешканців Кримського півострову. На Одещині, Миколаївщині, в Херсонській і Запорізькій областях опадів чекати не варто. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині, а також в Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 3, мінус 5. На Закарпатті вдень також мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 2, мінус 4. В Карпатах температура повітря місцями може опускатись до мінус 9 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх західних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід на Харківщині і Донеччині вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Луганській області синоптики прогнозують від 0 до плюс 2 в темні і світлі години доби. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий мокрий сніг очікується в Харківській області. На Луганщині і Донеччині істотних опадів 30 листопада не буде. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини вдень також мінус 1, плюс 1, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. В перший день зими, п'ятницю 1 грудня, в одному з регіонів дуже сильно потепліє. Північ на Чернігівщині, Житомирщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 4. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують від 0 до мінус 2 градусів в світлі години доби, мінус 3, мінус 5 в темні. Хмарно з проясненнями і без опадів в Чернігівській, Сумській і Київській областях. На Житомирщині крапатиме невеликий дощ. Вітер південно-східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень термометри будуть показувати від 6 до 9 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Запорізькій і Одеській областях вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі також плюс 1, мінус 1. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, буде тепліше, вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 3, плюс 1 градус. В Криму в денні години доби буде плюс 8, плюс 10 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. Хмарно з проясненнями і без опадів по всьому південному регіону. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Нічна мінус 3, мінус 5. В Тернопільській і Хмельницькій областях вдень плюс 1, плюс 3 градуси, вночі також мінус 3, мінус 5. В Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денний час буде від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 3 до 5 морозу. І на Закарпатті в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. Хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі в усьому західному регіоні. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс 1, мінус 1 градус, нічна мінус 1, мінус 3. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. І в Донецькій області буде плюс 2, плюс 4 градуси вдень. Вночі також від 2 до 4 градусів нижче нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів синоптики прогнозують в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Черкащині і Вінниччині денна температура повітря мінус 1, плюс 1 градус, нічна коливатиметься від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Дніпропетровській області вдень термометри покажуть плюс 2, плюс 4, вночі навпаки мінус 2, мінус 4 градуси. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в темні мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградської області вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях центрального регіону. Лише на Вінниччині покрапає невеличкий дощ. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.